Також звертаю вашу увагу, що панелі всі йдуть там 3-4 мм, вони всі енергоефективні, вони зберігають дуже тепло. Вже багато відгуків було, що дуже гарно зберігають тепло. У кого холодна стіна або стіна з вулиці, розгляньте собі такий варіант. Можна утеплити трошки стіну, буде набагато краще в кімнаті. В кого є пристройки, там якась, можливо, літня кухня, чи в ванні недостатнє опалення, чи просто в спальні холодна стіна. 3D-панелями можна покращити трошки ситуацію. Самоклеюча основа по клейці дуже просто і легко. Ви знімаєте захисний папір. Зверніть увагу, скільки тут багато клею, він прям тянеться за папером. Приклеїться на любу основу, головне, щоб у вас вона була без пилі та бруду. Миюча, самоклеюча. В любу кімнату можна поклеїти, доглядати дуже просто за ними і легко. А саме головне, що панелі всі миючі йдуть. Вам за ними доглядати буде дуже просто, без зайвого там часу, без зайвих зусиль зможете доглядати. Тому з побутовими забрудненнями, такі як жир там, або пил, взагалі проблем не буде. Ця панель не впитує в себе ні бруд, ні вологу, ні жир. Панелі набагато міцніші, ніж шпалери, і в догляді вони будуть простіше. Плюс ви отримуєте і утеплення, і отримуєте і шумоізоляцію додатково. Якщо сусіди або якщо холодна стіна, рекомендую вам взяти.